Сьогодні четвер, четверте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Росіяни вкотре обстріляли населені пункти Галицинівської, Шевченківської, Куцурубської, Широківської, Баштанської та Березнегуватської громад. Прилетіло й в Очаків. За минулу добу внаслідок ворожих атак четверо людей отримали поранення. Загалом нині в миколаївських лікарнях реабілітацію проходять двісті вісімдесят чотири цивільних. Усі вони стали жертвами кривавої збройної агресії Росії. Неспокійною була ніч і в Миколаєві. Чотири рази лунали сигнали повітряної тривоги. А під ранок, близько четвертої, окупанти почали гатити по середмістю. Із систем реактивного залпового вогню «Смерч» поцілили в приватний сектор. Пошкоджені дахи та вікна в майже півсотнях квартир. Загиблих і травмованих внаслідок обстрілів немає. Більше про наслідки обстрілу розповість моя колега Наталя Приходько.
Тринадцятирічна Катя із жахом в очах переповідає все, що сталося під ранок. Її рідне місто Миколаїв знову обстріляли окупанти.
Вообще страшно опасно было. Мы попадали все на пол, увидели это пламя, окна как э, эти шторы вот так поднялись и решили бежать, а там уже все, все разбито и некуда бежать.
Дівчинка ночувала разом із бабусею Галиною, аж раптом на світанку пролунали потужні вибухи.
Лежу, смотрю. Такое, я думала, что вот этот новый дом его как подняло. А это такой был такой взрыв. И пламя, вроде как салют пустили, вот такой все, салют летит. Слушайте, мы перепугались, мы упали, начали окна падать, все падать, стекла это.
Ракета лягла посеред дороги, до найближчого будинку п'ять метрів. Відтак утворилася величезна вирва, а уламки боєприпасу розкидало навкруги.
Я держу осколок от ракеты, который мы нашли на вот этой крыше. Страшный такой, руки от него все грязные.
Вибуховою хвилею зачепило один багатоквартирний будинок, а також помешкання жилкопівських дворів. Тут найбільше пошкодило дахи.
Були вікна, це все, що від них лишилося.
А це Лілія. Вони з чоловіком прийшли наводити лад у маминій квартирі після вранішніх обстрілів. Жінку напередодні евакуювали до іншої області. Вже винесли з десяток відер скла та каміння.
Трошки вже прибрали, але ще багато треба робити.
Мама виїхала, ми прийшли, так як сусіди сказали, що сталося лихо.
В обласній військовій адміністрації повідомили, війська Р Ф гатили виключно по приватному сектору. Пошкоджені понад півсотні будинків. Травмованих та загиблих немає.
Сьогодні вночі, четвертого серпня, місто Миколаїв вкотре було обстріляно системами залпового вогню «Смерч». Поцілили у приватні будівлі. На жаль, кілька будівель дуже сильно були пошкоджені, але, на щастя, обійшлося без людських жертв, без поранених та без загиблих.
Через високу ймовірність обстрілів військові наполегливо радять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а вночі за можливістю перебувати в укритті або використовувати правило двох стін. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Миколаїв отримав три автомобілі швидкої медичної допомоги від Міжнародного благодійного фонду на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Транспорт передали трьом міським медичним закладам – лікарні швидкої медичної допомоги, лікарні номер п'ять та пологовому будинку номер два. У Миколаєві станом на четверте серпня пошкоджено сорок дев'ять об'єктів освіти. Їх потрібно буде зносити та будувати нові. Про це в ефірі телевізійного загальнонаціонального марафону розповів міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, чотири школи зруйновані вщент. Деякі збитки неможливо порахувати, бо потрібно будувати нові будівлі. Попри війну, сорок три тисячі дітей планують навчатися в миколаївських школах дистанційно. Вже понад два місяці студентський театр «Покоління» їздить районами міста та найближчими громадами з творчими виступами. Таким чином актори хочуть підтримати внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців і тероборонівців. Сьогодні театрали побували у селі Кир'яківка Веснянської об'єднаної територіальної громади. На виставі побували і наші кореспонденти.
«Ой, не будем горювать» – так називається творча програма, з якою студенти-театрали Миколаївського муніципального академічного коледжу виступають вже кілька місяців поспіль. Свою двадцяту виставу презентують у Кир'яківці. В основу виступу лягли одинадцять гуморесок українського поета і сатирика Павла Глазового.
Така вистава, знаєте, дуже кумедна, дуже весела, з таким щирим, чудовим народним гумором, з веселими піснями, з веселими танцями. У нас навіть а, під час вистави глядачі виходять танцювати разом із акторами. Тобто все це продумано для того, щоб найбільше втягнути у театральне дійство глядачів, тому що час складний, люди знаходяться у депресивній ситуації.
Актори Олена Безгінова, Сергій Попов та Володимир Голубцов навчаються на другому курсі спеціальності «Сценічне мистецтво». Студенти вікової категорії тридцять плюс увійшли до складу творчої команди за власним бажанням і покликом душі, аби підтримати внутрішньо переміщених осіб, які втратили домівки та були змушені переїхати в безпечніше місце.
Переселенці на початку їм важко зрозуміти, чого ж їх у такий непростий час прийшли розважати, хіба це час для розваг. І знаєте, на початку інколи ми зустрічаємо навіть не часто, але буває таке нерозуміння нас, творчих людей.
Але потім вони відчувають себе наче вдома, наче у чудові мирні часи. Вони сміються, вони впізнають у героях Павла Глазового себе, своїх родичів, своїх кумів.
Аби усі охочі могли відволіктися від жахіть війни і на годину зануритися у світ веселих побрехеньок, у Кир'яківці відкрили бібліотеку, яка два роки не функціонувала. Попри складні часи, заклад повертається до повноцінної роботи. Перш за все працюватимуть для дітей.
Зараз ми робимо ставку або робимо спрямування на психологічну реабілітацію дітей, тому вони з задоволенням приходять, вони одержують позитивні емоції, тому що це дуже важливо, адже в нашій громаді є дітки внутрішніх із родин внутрішніх переміщених осіб. Вони приходять сюди разом з батьками, ми підтримуємо з ним зв'язок тісний. Да, насправді вони читають і з задоволенням біжать на зустріч кожного ранку.
Від початку повномасштабної війни Кир'яківка прихистила понад чотириста переселенців з Херсонщини, Вітовщини та Миколаєва. Тож позитивні емоції тут потрібні як ніколи. Після вистави на глядачів чекала творча зустріч з акторами. У дружньому колі спілкувалися про життя, мистецтво та ментальне здоров'я. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися «єНовини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!